Запроваджені санкції не будуть останніми. Так прокоментував рішення Р Н Б О президент Зеленський під час відвідини Хмельницької атомної електростанції. За словами глави держави, обмеження запровадили через виведення мільярдів гривень, яке почалося ще з чотирнадцятого п'ятнадцятому роках і триває протягом війни. Також він повідомив, що санкції можуть бути зняті з тих, хто поверне виведені кошти в бюджет. Давайте послухаємо.
Йдеться мова про мільярди. І е, взагалі, якщо чесно, ну, знаєте, є всьому якийсь, знаєте, ну, ну, є якийсь терпець, я вважаю, у народу і у людей, у всіх, а в цілому. І тому, якщо мільярди, вони можуть, у нас сьогодні дефіцит з грошима, з допомогою, вони можуть повернути ці мільярди, ми дамо армії, я зніму санкції. Нема питань.
А п'ятий президент України Петро Порошенко назвав рішення запровадити проти нього санкції антиконституційними і політично вмотивованими. Він обіцяє оскаржити рішення Р Н Б О у Верховному суді. Водночас низка європейських політиків та й українських оглядачів розцінили санкції проти Порошенка як боротьбу української влади з політичними конкурентами та як підготовку до майбутніх президентських виборів. Ну а тим часом спецпредставник, спецпредставник президента С Ш А з питань України та Росії Кіт Келлог відкрито заявив, що Україна має бути готова провести вибори під час війни, бо це ознака здорової демократії. Про це він сказав під час інтерв'ю Newsmax і додав, цитую: «У кожній демократичній країні відбуваються вибори. У нас також колись були вибори під час війни». Кінець цитати. Водночас Келлог нагадав, що Конституція України забороняє виборчі процеси під час війни. Однак, за його словами, настане час, коли українцям доведеться голосувати.